Зі смертю князя Юрія II Болеслава становище Галицько-Волинського князівства суттєво погіршилось. Українські етнічні землі опинилися у межах шести держав: Велике князівство Литовське, Польща, Угорщина, Молдовське князівство, Московське князівство та Кримське ханство поділили між собою українські землі. На Волині, починаючи із XIV століття, правив князь Любарт Гедимінович. Він діяв під гаслом збереження держави Данила Галицького. Любарт – це наймолодший син литовського князя Гедиміна. У нього були брати Ольгерд та Кейстут або Каріат. Любарт був одружений з донькою галицько-волинського князя Юрія II Болеслава. За часів його правління почалася тривала боротьба із Польщею і Угорщиною за Волинь і Галичину. Саме за його князювання у Луцьку було побудовано фортецю, так званий замок Любарта. Утвердження Великого князівства Литовського на Київщині, Чернігово-Сіверщині та Поділлі пов'язують із перемогою князя Ольгерда, сина Гедиміна, над військами Золотої Орди на річці Сині Води в 1362 році. З наступного року у Києві уже князював син Ольгерда Володимир. На карті позначені землі, що увійшли до складу Великого князівства Литовського за часів правління князя Ольгерда. Це землі Київщини та Чернігівщини, Новгород-Сіверщини. Внаслідок битви на Синіх водах переважна більша частина українських земель була закріплена за Великим князівством Литовським. Територія ж Золотої Орди була скорочена до узбережжя Чорного моря. Суттєво послабився вплив татарських орд, які жили на захід від Дніпра. В самій Орді починають зростати суперечності. Чому ж українські землі так швидко підпорядкувалися литовцям? Ну, по-перше, ослабло золотоординське панування на українських землях. У протистоянні литовців із татарами населення українських земель підтримало Литву. А згодом сама Золота Орда, яка поступово ослабла, взагалі розпалася на частини. Збереження чинної системи управління завдяки Гедиміновичам, які змінили на великокнязівських посадах династію Рюриковичів. Внаслідок мирного приєднання українських земель до ВКЛ зберігалося судочинство на підставі норм Руської правди. Поширювалося православ'я на територію Великого князівства Литовського. Руська мова набула статусу офіційної у цій державі. Тобто Литва дотримувалася принципів старини не рушити, новизни не вводити. У 1385 році у литовському місті Крево була укладена унія між Великим князівством Литовським і Польським королівством. Все це відбулося в умовах протистояння за землі Галичини між Великим князівством Литовським, Польським королівством та Угорщиною. Справжня війна за землі Галичини, яка розпочалася ще у другій половині XIV століття, тривала із змінним успіхом.
Кревська унія мала ж об'єднати Велике князівство Литовське з Польським королівством. Які ж були причини цієї унії? У цих двох держав був спільний ворог – Тевтонський орден. І це змусило обидві держави зблизитися і укласти державно-політичний союз. На той час на території ВКЛ, на українських землях править третій син Гедиміна Вітовт. За часів його правління на Україні були ліквідовані найбільші удільні князівства. Саме Вітовт розширив кордони своєї держави, сприяв розвитку торгівлі та ремесел, запроваджував в українських містах магдебурзьке право, тобто міське право, що передбачало створення міського самоврядування або магістрату, яке представляло собою раду, яку очолював бурмістр, та лаву, на чолі якої стояв війт. Вітовт активно виступав проти Кревської унії. Основними умовами Кревської унії було одруження литовського правителя Ягайла із польською королевою Ядвігою. Ягайло мав стати польським королем і правителем Литви. Він зобов'язувався прийняти разом із язичниками Литви хрещення за католицьким обрядом. Внаслідок унії Польща і Литва мали утворювати єдину державу. І Литва мала передати Польщі всі будь-коли захоплені руські землі. Ця унія викликала опір не тільки князя Вітовта, але й литовських бояр, яких підтримала руська знать. Після смерті Вітовта Свидригайло, син Ольгерда Гедиміновича, продовжив боротьбу, спрямовану на розрив унії із Польщею.
Проте після його смерті Волинське удільне князівство взагалі перестало існувати. Невдовзі, у 1471 році, було остаточно ліквідоване Київське удільне князівство. Землі скасованих князівств було передано литовським намісникам, чим фактично встановлювалося панування іноземців. Останніми спробами зберегти автономію руських земель були повстання у 1481 році, це змова руських князів, та у 1508 році повстання Михайла Глинського, але вони були невдалими. Починаючи з 1387 року, Польща володіє Галичиною. У 1434 році Галичина була перетворена на Руське воєводство. До складу Польського королівства входила ще територія Західної Волині. І приєднано Поділля, яке перетворено було на Подільське воєводство. Внаслідок наступу Польщі на етнічні українські землі починається насадження католицизму, закриваються православні церкви. А у 1347 році було ліквідовано Галицьку митрополію. Вона була підпорядкована Київській. На територію українських земель прийшла панщина. Наступна країна, яка захопила українські етнічні землі, це Угорщина, яка ще з XI століття утримувала Закарпаття. У 1526 році, після поразки угорського війська від турків у битві під Могачем, Закарпаття було поділене між князівством Трансильванією, яке перебувало у васальній залежності від Османської імперії, та Священною Римською імперією, де правили австрійські Габсбурги.
Територія Буковини або Шипинська земля потрапили під владу Молдовського князівства, яке, в свою чергу, також перебувало у васальній залежності від турецького султана. На початку XVI століття Чернігова Сіверщина потрапила під владу Московського князівства. Проте розвинути успіх і загарбати далі українські землі Московія не змогла. Цьому перешкодила поразка в битві під Оршею у 1514 році від військ, керованих князем Костянтином Острозьким. У XV столітті з посиленням боротьби за владу в Золотій Орді володарі Кримського улусу почали прагнути до самостійного правління. Це вдалося Хаджі Герею, який у 40-х роках XV століття проголосив себе незалежним володарем утвореного Кримського ханства. Столицею держави стало місце Бахчисарай. Кримське ханство як незалежна феодальна держава охоплював територію Криму, пониззя Дніпра, Приазов'я та Кубані. Повністю незалежною державою Кримське ханство було недовго. У 1475 році Османська імперія підкорила чорноморські портові міста, і вже через 3 роки, у 1478 році, хан Менглі-Гірей визнав васальну залежність Кримського ханства від Османської імперії. Заручившись його підтримкою, а також сприянням Московського князівства, він здійснив похід на Київ, спаливши його і захопивши ясир, величезну кількість людей. Згодом такі походи відбувалися майже щорічно. Найбільш активно організовував відсіч ординцям князь Костянтин Острозький. Ключовою постаттю культурного життя в цей період є Юрій Дрогобич, видатний учений свого часу. Навчався він у Краківському університеті і став професором медицини і астрономії у ньому ж. Він являється першим із відомих докторів медицини. Юрій Дрогобич викладав астрономію, філософію та медицину у Болонському університеті.
А невдовзі став ректором цього навчального закладу. У Римі вийшла книга Юрія Дрогобича під назвою «Прогностична оцінка 1483 року». І це був перший друкований твір українця, виданий за кордоном.